Всіх вітаю! Сьогодні на обзорі совєтська откритка «Поздравляю». Зображення на фото Френкеля. Тут бачимо Міністерство зв'язку СССР, 79 рік. І тираж тут, мабуть, мільйонний. Зверху зображена марка, яка клеїться. Ціна на таку марку, друзі, щоб ви були в курсі, ось такого типу, на сьогоднішній день превишає 200-300 доларів у колекціонерів. Хто знайде таку марку, будете приємно здивовані. І, як кажуть, на аверсі листівки, тут бачимо зображення троянд красиве і напис «Поздравляю». Якщо у вас є цікаві откритки невеликими тиражами, я такі откритки купую, деякі екземпляри. Всім дякую за увагу. Реквізити в почті. До зустрічі в наступних відео.